Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Хотів би показати, які в нас є в наявності блоки циліндрів на МТЗ та е, які є вони їх варіанти в нашому магазині. Перший варіант — це у нас китайського виробництва блок. Це у нас йде на двигуни Д двісті сорок, Д двісті сорок три, той, що йде з е, трьома втулками розподільчого вала. Тобто ось, е, з боків, з країв, точніше, у нас є по втулочки. Одна і друга. І по центру одна. Е, на ось цих двох, той, що йдуть друга і четвертий, е, там немає втулочок. Блок китайський, е, китайського виробництва. Ось так виглядає. Нагадую, це на Д двісті сорок, Д двісті сорок три. Далі у нас іде двигун на Д двісті сорок п'ять. Це двигун на п'ять втулочок. Тобто тут йде кожна втулка на кожній стінці. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. Ось так виглядає. Це у нас оригінальний МТЗовський блок. Також в наявності є головки до нього, головки блока циліндрів. Є варіанти на Д двісті сорок двигун, як, на Д двісті сорок блок, як ось цей, на Д двісті сорок п'ять та на Д двісті сорок п'ять зі свічою е, розжарювання. Далі, е, блок на Д двісті сорок, Д двісті сорок три, той, що йде на три втулки, тільки це оригінал. Це оригінал білорусовський, гарної якості. Покраще буде по якості, ніж е, китайський, але скажу так, що китайський не дуже просто популярний. Його набагато рідше беруть. Е, в основному його можуть брати під відновлення трактора. Ось так виглядають ці блоки. Але якщо дивитися, наприклад, брати між собою блок Д двісті сорок п'ять та Д двісті сорок, сорок три, вони відрізняються лише декількома е, варіантами, декількома причинами. Перше, це е, як втулки, за які я вже казав, а інше це ось ці заглушки. Це у нас заглушки під турбіну, е, подачу масла. Ось як можете бачити, тут у нас є стоїть встановлена заглушка для того, щоб її нічого сюди не встановлювати та не використовувати. А тут отвір у нас є, він відкритий, не зачинений. Так що, хто бажає собі замовити блоки двигунів або Ще якісь запчастини до тракторів М Т З, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Ми відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера, їх, їхні номери телефонів будуть в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.